Ну що ж, усім привіт! Сьогодні тридцяте квітня. У нас знову оновлення по телефончиках. Хороші модельки привезли, шість штучок сьогодні, не сильно багато. Зараз буду вам всі показувати, розказувати. Вчора теж показував варіанти хороші, в принципі. Зараз ці будемо чикс, тако переверну я їх. Samsung A п'ятдесят два, досить популярна моделька, фіолетовий колір, є швидка зарядка тут у нас. В цілому телефончик гарненький, справний, робочий, по екранчику, в принципі, без поверхню, без пошкоджень. чотири сто двадцять вісім по пам'яті він має і невеличкі вигорання присутні. Так, зараз ці полетять у нас. Присутні по екрану, але, в принципі, не сильно вони замітні. Ціна хороша буде, зробимо гарненьку вартість. Далі. Тут що у нас? Це Samsung A чотирнадцять. Вчора, до речі, показував золотистий A чотирнадцять, золотистий вже проданий. Є ось такий чорний на сто двадцять вісім гігабайт також. три тисячі вартість буде. По екранчику тут, в принципі, без пошкоджень взагалі. До речі, на будь-яку модельку можна поклеїти за додаткову плату захисне скло. чотири гігабайти оперативний і сто двадцять вісім гігабайт пам'ять самого телефону. Досить хороша камера, до речі. Ось така тут у нас якість. В комплекті до, до цих смартфончиків йдуть зарядні шнурочки Type-C. Далі у нас що це А сімдесят один Samsung. Теж в хорошому стані. Стараємось підібрати вам гарні варіанти. Ось такі зі, зі всіх сторін. По екранчику теж без пошкоджень. Взагалі без вигорань. шість сто двадцять вісім по пам'яті він має. І інформація про телефон Galaxy A сімдесят один на тринадцятому Android. Знаходимось, до речі, у місті Рівному, хто не знає, є фізичний магазин, можна прийти вибрати собі будь-який варіант, або відправляємо новою поштою. Це у нас Samsung A п'ятдесят, в принципі, теж гарненький варіант, хороший, збережений по стану. Ось такий зі всіх сторін, Type-C роз'єм, є швидка зарядочка, телефончик хороший, за гарною вартістю буде. По екрану тут, в принципі, пошкоджень теж немає ніяких. чотири шістдесят чотири він по пам'яті, невеличкі вигорання присутні, але, в принципі, не суттєві. І ще два варіанти. Тут у нас це Samsung A нуль три, синій колір. Зробимо гарну вартість на нього, він на шістдесят чотири гігабайти. Е, мікророз'єм на зарядочку, в принципі, теж хороший варіант. По екранчику без нюансиків взагалі. чотири шістдесят чотири по пам'яті, так. Простенький варіант, там в районі буде дві тисячі двісті, дві тисячі триста, щось такого плану ціна, кому буде цікаво, на шістдесят чотири гігабайти. І ще Redmi Note одинадцять, до речі, маю в такому голубенькому, голуб, голубо-білому кольорі на шістдесят чотири гігабайти. Цей в гарненькому стані. Є швидка зарядка, Type-C роз'ємчик, є роз'єм на навушники три п'ять, що не потрібно перехідників. Ось такий зі всіх сторін, в принципі, доволі хороший. По екрану, в принципі, без нюансів.
Біленький фон гарненько показує, шість плюс два гігабайти оперативної пам'яті, тринадцятий Android тут. І пам'ять самого телефону сто двадцять вісім гігабайт, тобто шість сто двадцять вісім. Покажу ще е, якість камери. В цих модельках теж доволі хороша. І тут невеличке ось присутнє вигорання. Але, в принципі, не сильно воно суттєве. Е, теж зробимо гарну вартість. В наступних відео вже будемо показувати із е, цінами. Кому що цікавить, пишіть, звертайтесь у повідомлення або телеграм-канал, лінк у шапці профілю. Обов'язково приймаємо замовлення. Сьогодні є у нас відправочки. Відправляю тільки по мінімальній предоплаті двісті гривень. Тому обов'язково пишіть, звертайтесь.